З фірми «Екоклінер» ми безкоштовно роздаємо пакети для роздільного збору сміття. Там написана вся інструкція докладна, що потрібно вам зробити і як сортувати правильно.
Минулого тижня працівники товариства «Екоклінер» спілкувались із уманчанами, які проживають у мікрорайоні Міщанка, та розповідали про роздільний збір сміття, пропонуючи уже зараз сортувати побутові відходи. Окрім того, працівники «Екоклінера» залишали сміттєві пакети для двох видів сміття та детальну інструкцію. З тими ж, кого на момент візиту не було дома. Інструктаж проводили телефоном.
Метою нашої програми є залучення 100% абонентів району Міщанка до роздільного збору на сухе і мокре. Тобто ми розпочинаємо, абоненти, верніше, розпочинають з 20, 22 листопада роздільний збір на дві групи – сухе і мокре. Тобто сухі відходи вони сортують у синій пакет. Ось у нас є тут, ми роздаємо синій пакет. Це всі сухі, до сухих відходів відноситься картон, плівка, жестяні банки, пластикові пляшки. Остальне вони сортують у чорний пакет. Це всі залишки харчової їжі. Тобто кожного понеділка, та згідно графіку, який в них тут проходить по даному району, вони виставляють біля свого будинку два пакети: один чорний, один синій. Дві машини буде їхати по вулиці і забирати. Одна машина буде забирати сухі відходи, інша буде забирати мокрі відходи. Що ми хочемо цим зробити? Ми зменшуємо навантаження шляхом вилучення вторинної сировини з цього, що вони от сортують в синій пакет, і зменшимо навантаження, яке раніше до цього накопичувалось на полігонах твердих побутових відходів, просто вилучаємо його, тим же зменшуємо навантаження на весь полігон.
Директор ТОВ «Екоклінер» зазначає, що таким чином вони продовжують роботу із роздільного збору відходів, а згодом планують охопити усе місто.
Ще з самого початку ми розпочали цю роботу в багатоповерхових будинках міста і вже розставили контейнера для збору пет-бутилки, скла, куди ви можете їх кидати. Майже в всіх районах такі контейнера вже стоять. З сьогоднішнього дня ми розпочинаємо роздільний збір в приватному секторі. В приватному секторі роздільний збір буде проходити на дві фракції: це мокра фракція і суха. Для цього наші менеджери по району міста, який був вибраний, це район у нас Міщанки, це 600 абонентів, роздають пакети окремо для сухого сміття і окремо для мокрого сміття.